Послання тисяча сімдесят два. Матір Спасіння. Після попередження з'явиться велике бажання прославляти Бога. Неділя, дев'яте березня дві тисячі чотирнадцятого року Божого, сімнадцять двадцять п'ять. Мої діти, ви завжди будете під моїм захистом під час тієї місії, якщо ви закличете мене, Матір Спасіння. Я є слугиня Божа, а моя роль полягає в служінні моєму Сину, Ісусу Христу, і допомагати Йому в пошуку душ, який охопить всю землю. Жоден народ не буде ним виключений. План мого Сина полягає в тому, щоб підготувати світ до усвідомлення, що він приходить допомогти кожній расі, народу, віровченню і кожному чоловіку, жінці та дитині. Він робить це через глибоку любов, яку Бог має у своєму серці до своїх дітей. Багато людей, які не практикують жодної релігії, не будуть здатними проігнорувати втручання мого Сина, Ісуса Христа, у світ. Насамперед, вони будуть виснаженими і неспроможними збагнути надзвичайний духовний досвід, який вони відчують кожною клітиною свого серця і душі. Якою радістю буде попередження для багатьох людей, оскільки воно принесе з собою доказ існування мого Сина. Разом з тим даром багато людей будуть сповнені миром, якого вони ніколи до того не відчували, а також великим прагненням бути в товаристві Ісуса. Тоді як усі сумніви щодо існування мого Сина зникнуть зі свідомості тих, які засліплені на правду Божого Слова, для багатьох з них знадобиться духовний провід, як тільки правда про попередження розкриється. Після попередження з'явиться велике бажання прославляти Бога. Це буде період великих випробувань, бо вороги Бога робитимуть все можливе, щоб переконати світ, що попередження, просвітлення сумління не відбулося. Коли Бог упокорює себе, звертаючись до своїх дітей, і коли Він благає їх слухати Його, то це є одним з найбільших актів великодушності з Його боку. Діти, охоче прийміть попередження, тому що для багатьох воно буде рятівним канатом, якого вони потребують, щоб жити у світі без кінця.
Ніколи не відкидайте великі діла або чуда з небес, оскільки вони є для добра усіх, щоб спасіння було даровано масам, а не лише небагатьом. Завжди дякуйте моєму синові за його велике милосердя. Ви чули, яким щедрим він є, і незабаром ви станете свідками величини його милосердя, яке огорне світ. Ваша улюблена мати, Матір Спасіння.